У нас стартує розпродаж на теплі спортивні костюми у розмірах сто шістдесят чотири та сто сімдесят шість за ціною дев'ятсот двадцять чотири гривні. Моделі лишилися ось в таких кольорах. Тканина якісна турецька двонитка з начосом, не кошлатиться. Дві моделі є на блискавці. Костюми, кофта на манжетах з капюшоном, штани на резинці. Дуже якісні, тепленькі та зручні. Мій зріст метр шістдесят один, на мені розмір метр сімдесят шість. Всіх бажаючих придбати костюм чекаємо в Дірект або в нашому магазині Tigo.